Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях ліхтар Zebralight SC65C із високим індексом CRI. Ліхтар надано на огляд моїм підписником і другом Олександром, за що йому величезне спасибі. Насамперед, друзі, хочу сказати про компанію Zebralight. Zebralight – це американський бренд, ліхтарі якого виготовляються в Китаї. Ці ліхтарі славляться тим, що у них дуже високий КПД, а також тим, що компанія Zebralight – це, по суті, сама консервативна компанія, яка виготовляє ліхтарі. Річ у тім, що я знайомий з ліхтарями Zebralight ще приблизно з 2012 року. І за цей час, друзі, я переконався в тому, що компанія Zebralight всі ці 13 років продає майже одні й ті самі ліхтарі, змінюючи їх лише косметично. Тобто, по мірі прогресу діодів ставляться нові діоди, дещо під них, звичайно, переробляються драйвери, дещо змінюються кліпси, але взагалі ліхтарі виглядають майже так, як вони виглядали 13 років назад. Тобто кардинальних змін нам не пропонують, а випускають практично одні й ті самі ліхтарі. Єдине, друзі, до чого нема претензій, це до якості виготовлення цих ліхтарів. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Температура світла 4000 Кельвін, діод Nichia 719A, це дедомлений діод, тобто на ньому відсутній купол. Індекс кольоропередачі 90. Режими роботи. Світловий потік. Високий 660 люмен, 2,8 години, або режим, який можна запрограмувати, 437 люмен, 2,9 години, 244 люмена, 3,5 години і 157 люмен, 5 годин. Середній 66 люмен, 13,3 години, або режим, який можна запрограмувати, 27,5 люмена, 1,4 дня, 13,6 люмена, 2,7 дня, 4,7 люмена, 7,1 дня. Самий низький режим 1,3 люмена 18 днів, або режим, який можна запрограмувати, 0,33 люмена 2 місяці, 0,11 люмен 3,7 місяці і 0,03 люмена 5,4 місяці. Живлення від акумулятора розміру 18650, обов'язково незахищений акумулятор. Тип розливу світла. Розлив на 80 градусів засвітка, хотспот 8 градусів. Діаметр голови 24,5 мм, довжина 92 мм. Вага 38 грамів без батареї.
Тож, по цим останнім даним я можу констатувати, що це самий легкий і самий короткий ліхтар на 18650. От чого в нього не віднімеш, то це саме оцих показників. Звичайно, є різні типи захисту і так далі, і так далі. Це один із найкращих EDC ліхтарів, але із деякими нюансами, про які я обов'язково вам розкажу. Причому деякі з цих нюансів можуть стати для багатьох критичними, саме як вони стали для мене. Анодування третього типу дуже стійке, це перевірено роками, загартоване оптичне скло із просвітленням, відбивач з текстурою апельсинової шкірки. Тож, друзі, давайте поглянемо на цей ліхтар зблизька. Так, як бачите, корпус дуже міцний. Він не надто товстий, але вже перевірено часом, що він дуже потужний. Як бачимо, є ребра на голові, причому ці ребра дієві, це теж вже перевірено роками. Як я бачу, змінили кліпсу. Кліпси раніше були інші. Не сказати, що вона краща, але не сказати, що вона і гірша. Вона просто інша. Звичайно, має деякий стиль, але я б сказав, на мій погляд, на мій власний погляд, виглядить вона трішки по-дешманськи. Як бачимо, кліпса закріплена на корпусі, тобто вона не повертається. І з мінусів такого кріплення є те, що ви можете ненароком зірвати один з гвинтів, і тоді вам доведеться щось робити із різьбою в корпусі. У мене такого не ставалося, але такі випадки я знаю. Про надування я вже казав, воно перевірено роками, воно дуже, дуже, дуже і дуже стійке. На головній частині ліхтаря ми бачимо заглиблення, у якому знаходиться кнопка. При користуванні ліхтарем ця кнопка знаходиться інтуїтивно, тобто ви відразу попадаєте пальцем сюди, навіть у повній темряві ви це не переплутаєте. А оцей палець завжди лягає під кліпсу. Знаєте, попередня кліпса, як на мій погляд, була в цьому зручніша трішки, ніж ця. І другий палець лягає сюди. Тобто тут все інтуїтивно. Сама кнопка в міру туга, натиснути її випадково дуже важко. Крім того, як ви знаєте, є блокування різних типів. Є електронне блокування, є блокування такого типу, тобто просто відвернувши хвоста. У лицевій частині ми бачимо запресоване кільце. До речі, кнопка тут теж запресоване кільце, воно не відкручується, воно туди запресоване. Те ж саме з цієї сторони, тобто на лицевій частині запресоване кільце, під яким знаходиться просвітлене скло, під яким знаходиться рефлектор апельсинова шкірка. І ми бачимо у заглибленні діод Нічія, у даному разі дедомлений, тобто з нього прибраний купол, для того, щоб більш концентрувати світло. У хвостовій частині, до речі, по-моєму, як і раніше, Тут немає магніту. Так, магніту немає. Це як завжди. До речі, для мене це не показник, тому що я магніти витягую там, де їх можна витягнути, навіть на ліхтарях, які йдуть з магнітами. Мені вони не потрібні. Але кому потрібні, треба, щоб ви про це знали. Тобто відкрутимо зараз tailcap і подивимося, що всередині. Різьба, як завжди, шикарна у Zebralight, вона середня, дуже чіткі грані, трапеція видна і дуже-дуже якісна. Як бачимо, різьба покрита анодуванням, є ущільнюване кільце і також позолочена пружина ми бачимо тут. А тепер давайте поглянемо, що там знаходиться у голові. Ви знаєте, друзі, щось я не можу зрозуміти. Раніше контакт — це була така напайка, жорстка напайка. А тут щось вона не дуже жорстка, ця напайка. Ну, мабуть, інженери Zebralight знають, що роблять, але щось мені вона не викликає довіри, така напайка. Як бачите, воно таке доволі благеньке. До речі, в комплекті із ліхтарем акумулятор не йде. Я бачу, це Олександр положив сюди Sony Мюрату. Тобто, друзі, як ви зрозуміли, до зовнішнього вигляду, до конструкції практично претензій нема. Те, що ви побачили зараз, до речі, про батарею, те, що вона не захищена, тобто захищена батарея сюди просто не стає. І це дуже, дуже серйозний недолік цього ліхтаря. Я поясню чому. Річ у тім, що у ліхтаря немає, як ви зрозуміли, зарядного порта. Як його не було років 13 назад, так його нема і зараз. То чому б не зробити ліхтар на 3 мм довший, а не гнатися за розмірами, за надкомпактними розмірами? І при цьому можна вставляти сюди буде батарею із портом, і всі проблеми із зарядом батареї будуть вирішені. Тобто, якщо ви користуєтесь цим ліхтарем вдома, не проблема, якщо у вас вдома є зарядний пристрій, яким ви можете зарядити акумулятор. Якщо ж такого пристрою нема, або ви йдете десь у похід, брати з собою навіть невеликий зарядний пристрій, знаєте, задоволення нижче середнього. І це дуже серйозний недолік, який Zebralight чомусь не хоче ліквідувати. Я думаю, що плюс 3 мм нічого б не вирішили, але при цьому у ліхтаря була б можливість така, щоб зарядити батарею не в спеціальному зарядному пристрої, а просто через порт. Я вже не кажу про порт, вбудований в ліхтар. Щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі під тим, що туди просто не стають акумулятори з захистом. Тобто беремо, дивіться, акумулятор.
із захистом і вставляємо його сюди. Подивіться, бачите? Тобто я закручувати не буду, щоб не зіпсувати ліхтар. Ну ви зрозуміли, що контактна площадка просто не дістане сюди. І тут буквально, подивіться, 3 мм. До речі, коротшим його можна зробити іншим способом. І це другий недолік ліхтарів від Zebralight. Чомусь Zebralight досі, мабуть, не чули про те, що існують тірлінзи, які значно компактніші і роблять ліхтар компактнішим. При цьому вперто роблять всі свої ліхтарі із рефлектором. У чому плюс тірлінзи? Та те, що світло краще. Будова світла краще. Там заливка під самі ноги. У рефлектора не така. Zebralight, прокиньтесь, зробіть що-небудь. До речі, в мене коли був Zebralight SC60, там голова, по-моєму, відкручувалася. Були такі моделі колись, що голова відкручувалася. І я туди ставив тірлінзу. І ліхтар світив значно краще. Те ж саме стосується і налобних ліхтарів. Знаєте, як Zebralight робить свої налобні ліхтарі? Тобто там або рефлектор стоїть, що для налобника не дуже, або стоїть просто діод і без нічого. От без нічого, там просто матова основа, і на матовій основі знаходиться діод. Тобто Zebralight не чули не тільки про звичайні тірлінзи, а й про, скажімо, фасетчаті тірлінзи. Можна написати і сказати, що вони існують. І якщо ви маєте такий ліхтар, вам, якщо ви йдете десь у похід, або не брати такий ліхтар, або просто брати з собою в похід зарядний пристрій, окремий зарядний пристрій, саме для акумуляторів 18650. Щодо КПД, те, що я казав, так, у Zebralight один із самих високих КПД на ринку ліхтарів. Це вже перевірено також часом. Щодо керування ліхтарем, я не скажу, що воно незручне. Воно не мінялось, звичайно, за всі 13 років. Багато хто його не приймає, я в свій час приймав його. Зараз відношусь до нього толерантно, але не скажу, що це саме краще керування. Саме краще керування для EDC ліхтаря я вважаю у Skilhunt. Тож, як я вже перейшов до керування, то давайте і перейдемо до керування. Керується ліхтар, як ви зрозуміли, оцією кнопкою, яка знаходиться в голові. Утриманням кнопки ви переходите в лінійку мунлайтів. Головне, не затримайте довше, тому що ви тоді будете переміщуватися між Moonlight, середнім режимом і високим. Тобто легенько утримали і ви перейшли в лінійку Moonlight. От оцей Moonlight не змінюється, а оцей Moonlight ви можете програмувати. Для цього там потрібно 6 разів кликнути, щоб почати його міняти. І виставивши один раз, ви можете тоді ним користуватись. Доволі зручно так, без проблем. Тобто вибір Moonlightів найвищий, все-таки, мабуть, у Zebralight. Але якщо це комусь потрібно. Я, наприклад, Moonlightами користуюсь дуже рідко. Щоб перейти на інші режими, прямо із Moonlight ви можете просто затиснути кнопку і ви будете переміщуватись між середнім режимом і високим. Тобто молодший, середній, високий, молодший, середній, високий. І так по кругу. Щодо середніх режимів. Із вимкнутого ліхтаря подвійним натисканням ви переходите у середні режими. У середньому режимі подвійне натискання. Один режим не програмується, другий програмується. Тобто ви переходите на цей режим і також можете його запрограмувати. Ті ж самі 6 кліків. А так ви будете переміщатися між цими двома режимами подвійним кліком. І вимикання ліхтаря завжди одним кліком. Вимкнули ліхтар. Для вмикання лінійки високих режимів ви просто натискаєте один раз з вимкнутого ліхтаря. В цьому я бачу деяку незручність, тому що один клік поставили саме на високе. Але ви можете виставити один режим буде у вас замість турбо, а другий режим у вас буде просто запрограмований, наскільки вам потрібно. Ви можете вибрати високий режим навіть 150 люмен, як я вже казав. Три кліка – це строб. Строб, як бачите, доволі злий і свої функції, звичайно, виконувати буде. Вимикається, звичайно, також одним кліком. Потім, як бачите, ви не помітили на корпусі Zebralight індикатора, тому що індикація тут на 4 кліка. Це не обов'язково такі дуже швидкі кліки. І взагалі користуватися нею зручно. Взагалі Zebralight одна із перших компаній, яка почала використовувати індикацію. Хай вона не така, як зручна, як зараз у Fenix, наприклад. Але в той час, коли в Zebralight вже була така індикація, у Fenix її ще не було. Ну, тобто, для індикації вам потрібно раз, два, три, чотири. Бачите? 4 рази. Тобто чотирьохступенева. Зараз ліхтар заряджений повністю. Сказати, що вона незручна, я не скажу. Звичайно, зручніша, якщо це індикація у кнопці. Але ж це Zebralight, друзі. Передові рішення це не про них. Zebralight консервативний практично в усьому. Оцей ліхтар майже так само виглядить, як він виглядав і 13 років тому. Змінилась тільки кліпса. Якщо зовні подивитись, отак положити ліхтар той ще тих років, і положити оцей, і отак прикрити кліпсу.
Ви можете їх переплутати. От саме тому, друзі, я і відійшов від Zebralight, тому що у 2025 році мати ліхтар, батарею якого можна зарядити тільки у спеціальному зарядному пристрої, якось не комільфо. Варто було б, ну просто, як я вже казав, ну добавте сюди 3 мм. 3 мм! І все. Поставте тір-лінзу, і ліхтар можна буде скоротити іще. Але ні, це Zebralight.